Знижки та акції в АТБ, які будуть діяти з 29 березня по 4 квітня. Перша частина. Наш сік зараз по акції мінус 13%. Ось такий соковий напій мінус 30%. Апельсин зараз по 42,95, ось таке пиво по 27,20 і ще ось таке. Солодка водичка Біола по 27,90. І, до речі, в них будуть квітучі суботи, ще більші знижки 1 та 8 квітня. Салат айсберг по 49,90. Квашена капуста мінус 20% знижки, а олія хлібний дар мінус 14%. Лимонна кислота по 5,60, ось така сіль кухонна. Універсальна приправа мінус 20%, ось така мінус 13%, приправа до курки і до шашлику. Взяли собі ще ось такий маринад спробувати. Асорті горішків і сухофруктів. Сухі сніданки мінус 20% знижки з шоколадом і ось такі хлібці мінус 18% знижки. Вафельні коржі мінус 14% знижки по 26,90. Ось такі вівсяні пластівці різних виробників. Чай «Мінутка» по знижці. Пам'ятаю, ви казали, що не дуже, але на нього знижка. Ось такий чай Ловаре, мій улюблений, мінус 20% знижечки. Розсипний чай від Ловаре також по знижці і ще ось такий фасований. Дуже смачний трав'яний, мінус 23% знижки, сочевиця, пшенична крупа і кускус акційний. Заварна кава від Якобс. Розчинна кава «Чорна карта». До речі, на каву там класні знижечки, мінус 23, мінус 30. Макофе, хто полюбляє. І ще ось така розчинна кава від Якобс, мінус 23% на велику упаковку. А на ось таку в склі взагалі мінус 40%. Ось це асорті, про яке я говорила, бачите, знижечки класні. Желейні цукерки від Рошен по 21,90. Драже, рисові кульки ось такі, і ще ось таке шоколадне драже, також акційне. Трюфелі в меншій і більшій упаковці. І дуже смачні цукерки від Любімов. А шоколадки Лакмі мінус. Знижки та акції в АТБ, які будуть дійсні з 29 березня по 4 квітня. І це друга частина. Ось такі шоколадки від Millennium, ще Millennium з горішками, з кокосом. Шоколадна паста від Мілка, ось такі вафельки від Рошен, а на три смаки від Мілка зараз знижка 43%, вони по 28,90. Ще ось така з цілим Орео і інші менші знижечки, мінус 18%. Ось такі кекси по акції, тістечка і зефір. Різні акційні круасани, багато від 7 Days, як і по одному, так і в упаковці, і шоколадка від Millennium. Мілка Орео по 15,20, папіта по 7,90, снікерс з арахісовим маслом і вафелька мінус 30%. Ігристе вино мінус 42% знижки. Навіть не знаю, яке воно, але знижка гарна. Мінус 35% на джин і ще на ось такі напої знижки. Лікери також зараз акційні. І бренді. Не ігристе, а газоване вино, а це вже ігристе. І ще ось такі лікерчики.
Ще така якась штука по 75 гривень і пиво мінус 30%. І деякі знижки є на пиво в жестяних баночках. Йогурти від Дольче зараз по знижечці мінус 30% різні смаки. І сирочки від Ферма мінус 10% знижки. А на кисломолочний сир мінус 25% знижки. Набір для супу з червоної риби мінус 15% знижки. Тут ціна за 100 грам. І знижка на креветку мінус 15%. Знижки та акції АТБ, які будуть дійсні з 29 березня по 4 квітня. І це третя частина. Ось таке масло від Молокія мінус 24% знижки. Крем-сир мінус 20%. Сир пластинками, блакитний сир і камамбер також по знижці. Сирок пластинками мінус 21% знижки. І ще один камамбер. Плавлений сирок, твердий сир від Комо і від Звенигора також акційний. Плавлені сирки «Золотий резерв». М'який козацький сир від Злагода, ось така бринза акційна і ще моцарелла. Ковбаски мінус 15% і ось такі курячі слайси. Сардельки мінус 31% знижки. Ось такі ще сосисочки мінус 29%. Бекон мінус 15% знижки. І ось такі кубики салямі. Вперше таке бачу, якщо чесно. Ковбаска мінус 40% знижки. І оселедець мінус 13 і мінус 15% знижки. Сьомга акційна, менша і більша упаковочка, як бачите, гарна знижечка. Майонез для дітей від Щедро і Гуляй поле акційний. Маслини та оливки. І як бачите, пішли знімати знижки, а накупили повний пакет. Обов'язково підпишіться на інсту, там більше оглядів.